Житло на мільйони журналістам показали оселю головних львів'ян. Міський голова Андрій Садовий разом з дружиною запросили на екскурсію своє майбутнє помешкання. Розмови про зміну житла мера міста точилися вже давно. Раніше очільнику ратуші закидали ймовірне будівництво у парковій зоні Шевченківського гаю. Ділянку під майбутню оселю знайшли поблизу. Коштуватиме мерське житло майже чотири мільйони гривень. Левова частка грошей від продажу акцій одного з львівських каналів, які були у власності сім'ї Садових. У триповерховому особняку житиме дві сім'ї. Хто саме, далі у сюжеті Ірини Качмарик.
У будинку під номером один уже з наступного року львів'яни матимуть нових сусідів. Знаєте, хто тепер буде вашим сусідом?
Знаю. Андрій Садовий.
Як в нього п'ять хлопців, нехай ходять до мене колядувати. Все пригощу і, і прийму.
Будинок сім'я Садових придбала в обмін на теперішню квартиру на Рудницького та доплату. Загальна вартість недобудови сягає майже чотири мільйони гривень. Будинок має три поверхи, перший – цокольний. Там будуть гаражі та господарські приміщення, на другому та третьому – житлові.
Дуже багато було пропозицій по області, маю на увазі біля Львова. Ну, але коли є малі діти, то звичайно, що гуртки, там, ну, машину возити – це не зовсім комфортно.
Загальна площа будинку майже сімсот квадратних метрів. Заселитися міський голова з родиною планують у січні-лютому. Зараз недобудованим помешканням гуляє господиня. Пані Катерина уже думає, де будуть дитячі, спальні, вітальні та кухня.
Я дотримуюся такого е, стилю мінімального вживання кольору, прикрас, декорацій. Все має бути функціональне і просте, і так, так як в нас на попередній квартирі. Це мене най, ну, найбільше мені підходить і нашій родині. А меблі, ну, то дивилася там якісь.
Змінити оселю родина Садових планувала ще торік. У новобудові будуть жити дві сім'ї. Міський голова з дружиною та п'ятьма дітьми та тесть і теща Андрія Садового. Заведе подружжя ще собаку для охорони житла. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.